Всім привіт! Я сьогодні маю вже розповісти історію про Passat, історію про ту річ, яка, яка мені винесла просто мозок, яка витягнула з мене енну кількість нервів, часу. І також, в принципі, я підрахував от буквально сьогодні немалу кількість фінансів. Ну, звичайно, що це все відбулося малою кров'ю, а порівняно з тим, що могло би бути, якби дійсно я поїхав на сервіс, а не копався в цьому фактично сам. Тому що причину я, я знайшов, можна сказати, більше сам, аніж, аніж мені допомогли. Значить, що це за автомобіль? Давайте почнемо з, з самого початку. Це Passat B вісім, п'ятнадцятий рік. Він, в принципі, на такій прикольній комплектації. Пригнав я його як заміну своєму Volvo. І сьогодні я маю сказати, чому Volvo, чому я за ним сумую. Passat B вісім, п'ятнадцятий рік, пригнаний він з Швейцарії, це два літра дизель сто десять кіловат, ка пе пе ді кю двісті п'ятдесят, мокрий робот ді ес ге. Автомобіль на прикольній комплектації. Як на мене, все те, що я шукав, тут є. Нема тільки декількох невеликих або, можна сказати, великих опцій, яких я хотів. Ну, але вибір тоді був не такий глобальний і ціни були дуже високі, так як був великий ажіотаж. Ми маємо приладову панель, яку я хотів, ми маємо акустичну систему, яку я хотів, ми маємо фари, які я хотів. Я би ще хотів тільки асистент автоматичного дальнього, так як топові фари стоять. Автоматичні дальні хотів би, і також хотів би мертві зони. Їх тут немає. В принципі, все решта мене влаштовує. Мене не влаштовує в цьому автомобілі деякі моменти, про які я, про які я скажу пізніше, але сьогодні тема не про те. два літра дизель, зараз сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятдесят один кілометр пробігу, тобто майже двісті, через п'ятдесят кілометрів моя машина здешевшає в половину. Ну, це жарт. Те, що в мене зламалось, на що я витратив, ну, друзі, добрих півтора місяці часу, не можна було знайти. Значить, з чого все почалось? Приїжджає мені автомобіль з Швейцарії. Автомобіль був проданий в Швейцарії, я думаю, через ось цю причину. Вони не могли теж там знайти причину. Вони, так як і я, напевно, заїжджали на офіційний дилер, який нічого об'єктивно не сказав, сказав, що все добре, хочеш щось ремонтувати, давай розбирати. Тобто, і там побачимо. Як кажуть, не знаю, як сказати українською, розріжемо, побачимо, вскриття покаже. Я, чесно, не хотів розбирати жоден елемент. Не хотів і, і правильно зробив, що не хотів. Тому що я розумів, що, скоріш за все, проблема якась мінімальна, але знайти її було непросто. Непросто через декілька причин. Спочатку приїхала машина, десь тиждень я їздив, не міг нарадуватися. Ну, по-перше, витрата цього автомобіля, я можу вам показати зараз. Друзі, витрата. Середня витрата цього Довговременно. На жаль, тут немає української мови в п'ятнадцятому році, друзі. Не можу поставити українську, тільки російська. п'ять і шість літра. Ну, витрата, ви бачите, це за великий кілометраж, дві тисячі триста кілометрів, досить немало. сорок п'ять середня швидкість, це і місто, і траса, не сказати, що дуже швидко. Д-, тиждень десь я катався, ну, взагалі все було просто неймовірно чудово, я був е, мега задоволений, ну, так як моя Volvo споживало сім, ця машина споживала п'ять з половиною. Тоді була криза з паливом така ще невелика, була присутня. І, в принципі, в принципі, я хотів більш інноваційний автомобіль, я хотів опцій. Топових фар хотів, хотів отаку приладову панель, хотів отаку акустику, бо в Volvo мене акустика абсолютно не влаштовувала. Хотів адаптивний круїз-контроль, Line Assist, екстрене гальмування. Це все я хотів. Саме тому, в принципі, це стало причиною купівлі цього Passat. І плюс я розумів, що Volvo я можу продати в такі гроші, які мені плюс-мінус стане цей Passat новіший п'ятнадцятий рік. А, в принципі, одразу, коли я пригнав, в мене були ще такі там думки, можливо, продати. Тиждень я катався, потім почалася проблема. Проблема почалася, значить, що було? Їду я на перехресті, нажимаю автомобілю газу, тобто зупиняюсь на перехресті, мені потрібно виїхати наліво. На перехресті, відповідно, дуже швидка динамічна траса, педаль в га-, в, в підлогу, і відчуваю такий, навіть не то, щоб сказати удар, а автомобіль робить такий зупинку. Тобто я нажимаю газу, а він робить зупинку. Я спочатку не зрозумів, що сталося. І тоді др-др-др-др, отак, і поїхав. Ну, поїхав та й поїхав. Потім проходить днів два. Я цим автомобілем їду під таку велику гірку, десь йшов сто двадцять приблизно, якщо хто знає, Турковецька така в нас є. Вона зараз не дуже велика, колись була прямо серйозна. сто двадцять іду, у мене починається щось незрозуміле. Автомобіль починає втрачати швидкість, стрілка тахометра починає отак пригати, нема тяги, машина, машина починає отак трясти, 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 знову поїхала. Спочатку я подумав так: Степан, ти поміняв паливний фільтр, напевно, щось не так. Треба дожати, подивитися до прокладки, можливо, потрапило повітря, давай щось робити. Порозібрав, подивився, все ідеально, все стоїть на місці, нова прокладочка, все, ну все супер, фільтр працює, все добре, все, ніяких проблем в паливній системі точно немає. Ну, окей, думаю, напевно, вилікувалось, знову днів три я їжджу, нічого немає, все добре. Потім поїздка перша ним на Київ. Пригнав його з пробігом сто дев'яносто два.
А, перша поїздочка на Київ. По трасі в мене було на обгін декілька таких ривків. Я почав боятися обганяти, почав їхати рівно, тільки правий, правий ряд, якщо дві смуги руху в одному напрямку, тоді тільки виїжджав і об'їжджав. Тому що я розумів, якщо я на однополосці виходжу на обгін, нажимаю кікдаун, там дорога кожна секунда і можна просто вляпатись, ви самі розумієте, ну, в Д Т П. Причому зробити біду не тільки собі, а й ще комусь. Почав я ним обережно їздити. Потім знову проблема на пару днів, на декілька днів зникла. Пару днів я їжджу, проблеми немає. Ну, думаю, все нормально, напевно, а, пропрацювалася система, паливний фільтр, повітря вийшло, все добре, все працює. І тут починається. Кожен день почалася ця проблема. Ти нажимаєш газ, автомобіль робить р-р-р-р-р-р-р-р, перестає їхати і нічого не відбувається. Повертаюся ним в Рівне, в принципі, їхав по трасі, жодного разу помилка не загорілася. Ну, я їхав по роботі, звичайно, помилка не загоряється, проїздив цілий день, але думаю, все ж таки читаю Васю діагностом. Друзі, в мене є діагностичне все обладнання, в мене є лаунч, в мене є вакком, все обладнання присутнє. Я читаю помилки, помилок нема. Ніяких. Е, далі. Е, сів я зі своїм знайомим, е, зі своїм знайомим Микита, українською Нікіта, звати пацана. Е, сів я з ним говорити. Він каже, давай попробуємо провести тест всіх систем. Тобто тест, е, до речі, в цьому двигуні сто десять кіловат. Я перепрошую, відео буде довгим, тому, в принципі, в двигуні сто десять кіловат є фазорегулятор. Саме там п'ятнадцятий, чотирнадцятий рік, тут стояв ще фазорегулятор. Можливо, фазорегулятор. Давай проведемо тест. Давай. Запускаємо тест фазорегулятора, тест всіх датчиків, датчик положення колінвала, датчик положення розпредвалу, тест всіх датчиків. Тобто, коли ти підключаєш вакком, ти можеш провести тест всіх систем. Паливних форсунок, сажового, всіх систем. Тобто, заходимо, робимо тест всіх систем. Автомобіль сам там газує, перегазовує, набирає чотири з половиною, там газує. Ну, тест робили години півтори. Пройшов час, всі тести пройдені ідеально, все нормально. Ну, пройдені ідеально, окей. В Рівному я виріш-, вирішив заїхати на офіційний дилер. Також по форумах вичитав, що треба зробити адаптацію коробки, тому що, в принципі, може бути, що пробіг двісті тисяч, підтерлося зчеплення, треба зробити адаптацію ка пе пе. Заїжджаю я на офіційний дилер, кажу, зробіть мені, будь ласка, адаптацію коробки і проведіть тест. У мене машина по якійсь причині постійно робить отакі ривки. Показав їм, посадив їх, в принципі, в автомобіль, показав, як воно робить. Вони заганяють автомобіль на, на цей, кажуть, що все нормально, електричних проблем жодних в автомобіля немає.
І хочеш щось робити, давай будемо розбирати і тоді будемо дивитися. Ну, я зрозумів, що якщо я розберу автомобіль на офіційному дилері, мені зараз приговорять половину автомобіля до, до заміни і, і зараз щось з двигуном знайдуть сто відсотків, як завжди. Хоча, в принципі, тут ідеальна корекція форсунок, сорок грам сажі, дуже малі, малі мотогодини. Ну, машина хайвей пробіг, тобто вона по трасі їздила, ніяких проблем немає. Проводять вони мені тест, зробили адаптацію, я виїхав щасливий, десь в мене, напевно, днів два не було цієї проблеми, і знову починається ця проблема. Вже я повернувся в Київ, проблема знову є. І потім почалося таке, якщо і раніше це було раз-два в день, то потім почалося таке, що вона стала робити оці ривки кожну годину, кожних дві години, або маленький ривок, або там д-д-д-д-д-д-д-д, декілька секунд, тоді поїхала. Знову заходимо, ніяких помилок немає, нічого немає. Я роблю, роблю таке, ну скажімо, рішення вести її на ремонт коробки. Тому що, в принципі, на дилері сказали дев'яносто дев'ять і дев'ять проблема в мехатроніку. Порадився з багатьма, хто займався Volkswagen, кажуть, сто відсотків мехатронік, він тут коштує космічних грошей, район півтори тисячі доларів. Мехатронік беушний. Новий я навіть не знаю. Ну, таку цифру мені порядок називали, потім я знайшов в Польщі за вісімсот доларів. Е, точніше, за дев'ятсот доларів я знайшов в зборі коробку. Я думаю, ну ладно, знімуть, розберуть, якщо проблема не вирішується, скажімо, маніпуляцією якоюсь такою, то тоді, значить, треба буде, ну, брати ту коробку з Польщі, привозити, там пробіг ніби був сто двадцять тисяч в тому ка пе пе, теж D Q двісті п'ятдесят. І тоді, ну, будемо так вирішувати проблему. Ну, по-іншому я рішення не бачив. Приганяю до коробщика, коробщик знімає, е, ну, робить певні маніпуляції, розбирає і каже мені: слухай, у тебе коробка просто ідеальна. Маховик, щеплення, все в ідеальному стані. Тобто він не повністю розбирав коробку, він там деякі деталі е, знімав, діагностував, щось там робив. Каже, слухай, коробка як нова. Ну, жодних, каже, питань немає. Вона і по комп'ютеру весь момент тримає, все тримає. Тобто, ну, він там свої спеціальні якісь тести проводив. Я, на жаль, того не бачив, е, тому що, ну, такою інформацією мало хто ділиться, правильно? Е, каже, я не бачу тут проблеми. Ні механічної, ні електричної, ні з мехатроніком, ні з щепленням, абсолютно ні з чим. Е, каже, їдь, пробуй щось роби інше, якась інша причина, напевно, є поломкою тої машини. Е, що я роблю? Сідаю в автомобіль і роблю таку штуку. Значить, перед тим на форумах прочитав, що якщо є така проблема, а ти їдеш на автомобіль, він починає дергатись, є така ризикована штука, як дати йому кікдаун. Тоді проблема електрона, яка в нього присутня, може дати про себе знати. В іншому випадку вона просто про себе знати не дасть. Ну, є, була така на форумі, я прочитав. Знаєте, є ще така проблема, чесно, я думаю, що зараз з вас багато хто стикнувся. Я знаю, що не час, я знаю, що це огидно, але насправді в нас не вистачає наших рідних українських форумів. Дуже було б важливо, я вважаю, створити наші форуми. Такі, як були російські е, форуми. Drive точка ru, Drive два, Drive два і там багато різних. Нам треба створити укрфоруми, українські такі ж форуми, Drive Укр і все решта, і там ділитися ремонтами автомобілів і ділитися отакими ситуаціями. Тому що насправді е, ця штучка коштує дві тисячі гривень, а потрачено було мною сім тільки на діагностику цього всього. На офіційному дилері заплатив, далі вже не знав, куди їхати і лізти, поїхав в Рівненську область, там діагносту заплатив, сам діагностував, там просив товариша, діагностував. Ну, думаю, ну може я щось не бачу, може він щось знайде. Ніхто нічого знайти не зміг. Тому треба такими проблемами ділитися на форумах. Треба створювати наші українські форуми по ремонту автомобілів. Тим більше, що, в принципі, спеціалістів вистачає, є кому там писати інформацію. Або робити відеофоруми, або робити якийсь загальний, можливо, створити такий величезний загальний відеоканал, де люди будуть закидати. І взагалі, в принципі, кожен з вас, друзі, не будьте сором'язливими. Якщо у вас була нестандартна проблема в автомобілі, ми всі зареєстровані в Ютубі. Знімайте цю проблему, як ви її вирішили, і викладуйте її в Ютуб. І називайте її проблема з тим, з тим. Тоді людина, така як я, наприклад, прийде і от знайде. Я знайшов цю проблему, як, як ініціювати помилку через ві пі ен на російському сайті. Знаю, що огидно, ну не було виходу ніякого. Не знав, що робити, не знав ніхто, що робити з цим всім, і довелося вирішувати проблему так. А що ж було? Щоб ви розуміли. Сідаєш в автомобіль, і як тільки автомобіль починає робити оці ривки, ти даєш йому кікдаун. Тобто починаються ривки, нажимаєш педаль в пол, газ, і в мене засвічуються дві помилки. Датчик положення розпредвалу, датчик положення колінвалу. Датчик положення розпредвалу в мене вже був придбаний новий. Я його купив фірми Febi.
Замінив той датчик, датчик положення колінвалу. Він коштує дві тисячі гривень оригінальний. Отака. І скажу чесно, це піздюліна. Абсолютно, яка, на якій Volkswagen просто не зрозуміло, на чому тут заробляти. Тут от піздюліна, реально. Не думаю, що тут стоїть якийсь величезний комп'ютер для того, щоб е, прораховувати або обчислювати показники маховика. Не думаю. Тут фігнюшечка, яка оригінальна коштує. І їх, в принципі, замінників дуже мало, і замінник ставити ніхто не радить. дві тисячі гривень. Я на розбірці знайшов за п'ятсот. чотириста сорок п'ять гривень, навіть я там так скажу. Знаходжу, ставимо. Вже проїхали ми півтори тисячі. Проблеми немає, нічого не дергається. Отак я вирішив свою проблему з Volkswagen. Е, так, я потратив певну кількість грошей. Е, так, я вже думав розбирати коробку, і частково така процедура була виконана, але зато я переконався, що в мене коробка в ідеальному стані, в мене в ідеальному стані маховик, в мене в ідеальному стані щеплення, мехатронік, свіже масло в коробці, так як воно на дилері було замінено в Швейцарії на сто сімдесят вісім тисяч. двадцять тисяч воно тільки проїхало фактично. Хвилюватися мені зараз по автомобілю немає за що. Новий Г Р М і все решта тут, в принципі, хороше. Тому так. Проблема вирішена. Я обіцяв вам розповісти, чому я знову хочу Volvo. Основна відповідь на питання. Всі скажете, ну, а що ж ти хочеш від Passat? Чому Passat не подобається? Перше, я не думав, перепрошую, що Passat на два літра сто десять кіловат буде їхати так, як Volvo з прицепом. Динаміка тут, ну, реально така. Не знаю, друзі. Особисто, як на мене, динаміка не вистачає мені. сто десять кіловатний Passat має динаміку таку звичайну, не кайфову. Він її має, але не кайфову. Volvo мало, ну, неймовірну динаміку. Неймовірну. Повністю неймовірну в всіх сенсах. І старт з місця, і обгін, і звук самого двигуна, все повністю. Volvo в тому плані краще. Тому скучаю за Volvo. Наступне. Моє Volvo мало всі вікна подвійні. Лобове, бокові, задні. І всі задні вікна всі були подвійні. Шумоізоляція Volvo була настільки потужною. ікс сі шістдесят в мене було, хто вперше дивиться, дивиться відео, одинадцятого року, два літра дизель, але наголошу, тільки два літра дизель і тільки передній привід. Тільки з таким автомобілем я можу порівняти Passat, тому що Volvo два і чотири не їде і близько так, як їде два літра передній привід Volvo. На цьому треба акцентувати увагу. Саме два літра дизель Volvo, будь то, але тільки з двигуном Volvo, п'ятициліндровий, Двигун. Будь то ві сорок, будь то ві шістдесят передньоприводний, будь то ем, крос-кантрі, якщо він буває передньоприводним, я не знаю точно. Все, що є два літра дизель, саме два літра дизель на передньому приводі, воно має навіть на базовому двигуні сто двадцять кіловат, ну просто дурну динаміку. Далі, шумоізоляція. Volvo по шумоізоляції – це чистий, чистий витвір мистецтва. Ну, неймовірно кайфова машина в плані шумоізоляції. Далі, керованість. Volvo ікс сі шістдесят має величезну перевагу над Passat в керованості. Автомобіль високий, кросовер. Здавалось би, мало би бути все по-іншому. Ні. На трасі речі з перелаштуванням, швидка їзда, перелаштування швидке в місті, Volvo тут теж має плюс. Volvo більш простіше відчуваються габарити. В принципі, це все, що мене зацепило в Volvo. Ну і плюс, друзі, ти сідаєш в Volvo, ти розумієш, що це абсолютно нестандартний, ні на що не схожий автомобіль. Дехто говорить, це пенсіонерський автомобіль, пенсіонери тільки на Volvo їздять, або ще хтось їздить. Друзі, Volvo дає настільки багато емоцій від водіння, від безпеки, від шумки, від кайфу, як воно ковтає цими величезними колесами всі ями. Так, воно може бути жорсткуватим на невеличких нерівностях, але й Passat не є м'якою машиною. Але наскільки воно філігранно ковтає великі ями, наскільки воно дозволяє тобі бути впевненим, що ти робиш і як ти робиш. Це факт. І прискорення Volvo набагато краще. Саме тому я сумую за Volvo. І, в принципі, я хочу собі знову ікс сі шістдесят, тільки передній привід, тільки два літра дизель де три, де чотири, де п'ять. Для мене, в принципі, особливого значення немає. Навіть сто двадцять кіловатний Volvo на передньому приводі. Повний привід там, ну, два і чотири вони не їдуть. У мене багато в кого є, не їдуть. Зовсім не їдуть. Тільки таке Volvo я хочу, тільки передній, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, щоби було в ньому ті опції, які є в Passat. Значить, по-перше, я хочу в Volvo однозначно топову музику, тому що в Passat ця, ця акустика грає в три рази краще, ніж в Volvo. Це однозначно. Passat в цьому плані крутіше. Я хочу адаптивний круїз-контроль, щоб був в Volvo. Volvo. Volvo завжди є система City Safety. Я також хочу утримання полоси, дорожні знаки, хочу всі, щоб читала Volvo. Хочу, ну, навігаційну систему, хоча там такої продвинутої не буде. Ну і я хочу камери триста шістдесят, щоб було Volvo, і круговий парк-асистент. І тоді би я цей Passat змінив би на Volvo. І, в принципі, напевно, поки я не знайду собі таке Volvo, Passat буде моїм автомобілем. Чи кайфую я від Passat, друзі? Однозначно. В такий важкий час Працювати Passatом – це одне задоволення. Так, він виніс мені мозок і, і, і за цієї штуки мене повністю зіпсувалось враження про марку. Ну, повністю зіпсувалося. Я був такий, знаєте, подавлений, тому що я змінив, фактично, я не міг його продавати, тому що він дьоргався. Продати не можу. Є Volvo, дві дорогих машини, і Volvo не хотілося так, знаєте, сильно відпускати. Але я зрозумів, що мені треба зробити вибір, або відпустити, віддати Volvo і вже дорозібратися з цим Passatом, і тоді щось робити. Тому що ну, дві таких дорогих машини тримати вдома, ну це неправильно, та й для чого? Вони не потрібні мені, такі дві дорогих машини. І саме тому е, Passat я залишив. Можете там не вірити, можете думати, що я брешу. Але я просто не міг продати автомобіль, в якому є отака... Е, це дрібниця була, але якби людина от проста, заїхала десь на недобросовісний сервіс, не захотіла сама розбиратися, і ми могли переговорити і коробку, і, і, і він міг би заплатити там шалених грошей за ремонт будь-чого, будь-зна чого. І, ну, відверто це могло б потягнути великі фінанси. Тому я не ризикнув комусь його продати, я боявся, що люди мені потім... Ну, це, це й неправильно. Ні морально, ніяк для мене це було дико. Ну, продати його... Я думав, що зламана просто коробка, я не думав, що така дрібничка. Саме тому. Тому я вирішив, продам Volvo, підготував Volvo, підкрасив бампер, я зробив деякі там маніпуляції, які треба було по ньому зробити, віддав людям комплект масла, бо там вже треба було замінювати, <laughs> віддав людям резину зимову, яка в мене була, хоча вона не в ідеальному стані, та резина, але ще зиму вона точно від'їздить. Людям віддав автомобіль, в принципі, замінив задній салон, Volvo було зроблено все. Я просто не очікував, що е, я не зможу розібратися з цією проблемою в Passat. Е, якби я розібрався раніше, до підготовки Volvo до продажу, я би продав Passat. Тому що, в принципі, я їх зрівняв по їзді, мені більше сподобалось Volvo, і я хотів залишити все-таки Volvo. От, тому так, друзі. Passat – це кайфовий автомобіль. Він мені дуже подобається, він мені подобається оцією підсвіточкою, він мені подобається багатьма речами. Мінус, я вже сказав, він є. Він є, він є в динаміці, він є в шумці, він є а, в тому, що тут нема такого кліренсу, він є в тому, що тут нема таких великих коліс, він є в тому, що м, тут не такий тяговитий, не такий акустично кайфовий двигун. Але він п'є фігню по трасі, реально ця машина п'є п'ять з половиною, місто шість з половиною, сім ви можете сміливо розраховувати на бе вісім два літра дизель сто десять кіловат. Ну, якщо ви візьмете сто сорок кіловатний, то будете мати трошки більшу, більшу витрату. До речі, хочу кожного з вас попросити, друзі, хто, хто чіпував сто десять кіловатні Passat бе вісім, ну, чи там гольфи, чи шкоди, е, наскільки можна чіпувати, наскільки це буде безпечним і наскільки... От я хочу чіпанути, чесно, хочу. Мені не вистачає тут динаміки. Хотілося б хоча б трішки на, на прискореннях на шосе, для того, щоб можна було сміливо і трошки швидше обганяти. І з місця я ніколи не стартую, для мене немає в цьому ніякої потреби, але для хорошого прискорення на шосе я би дуже хотів би, дуже би хотів би, щоб ця машина мала більше потужності. сто десять кіловат йому замало, йому треба трошки більше. Тому дайте, будь ласка, контакт, контакти тих, хто чіпує. Напишіть всі, хто знають про чіповку, наскільки це безпечно чіпанути такий автомобіль і чи варто робити це взагалі. До всіх чіповщиків, і чіповщиків, яких я вже телефонував, середня ціна триста-триста п'ятдесят доларів, і всі кажуть як один: взагалі не парся, нічого йому не буде, чіпуй, катайся, кайфуй. І е, ті, що я знайшов відгуки на форумах, говорять точно те ж саме. Чіпуй, катайся, кайфуй. Проблем з сажовим і з екологією не буде. Я не хочу вирізати екологію, не хочу нічого робити, просто стейдж один для трішечки більшого прискорення на шосе. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Давайте, напевно, все-таки будемо викладати відео на YouTube, викладати відео про ті проблеми нестандартні, які виникають з автомобілями, і ми не знаємо, як нам їх вирішити, для того, щоб не шукати це все на ублюдських російських сайтах, не робити їм рейтингів і всього решта. Для того, щоб не підтримувати орду. Нам треба робити все самим, треба бути повністю незалежними і не соромтесь. Можете не показувати себе в кадрі, але розкажіть про проблему, як ви її вирішили, яку нестандартно вирішили. Закликаю кожного українця до таких дій. І тільки так ми зможемо зробити е, простішим сервіс наших стареньких автомобілів. Всім добра, всім пока.